11 січня – один із найввічливіших днів у році. У цей день відзначають Міжнародний день слова «Дякую». Щодня люди вимовляють це просте слово мільйони разів. Але важливо пам'ятати, що справжня вдячність лише та, яка йде від чистого серця. Слово «дякую» має магічні властивості. Воно може заспокоїти і зігріти своїм теплом, покращити настрій та зарядити позитивними емоціями. Дослідники припускають, що вдячність навіть покращує самопочуття, фізичне здоров'я і допомагає впоратись зі стресом. І дуже важливо, щоб слова вдячності були сказані щиро та в гарному настрої. Говорячи «дякую», потрібно дивитись людині в очі, адже це чудове слово пробуджує щасливу посмішку та вносить велику радість у навколишній світ. І на душі стає світло, приємно і тепло. Це слово чарівне «дякую» здатне творити дива, тому частіше говоріть його всім оточуючим. Завжди потрібно «дякую» сказати, як хтось хороше й добре щось зробив. Подав вам руку вмить, щоб не упасти, притримав двері, може, похвалив, зробив хороше діло з добротою чи допоміг дорогу перейти, сміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти, чи в транспорті вам місцем поступився, та поглядом підтримав в певну мить, чи заступився, просто заступився, коли на вас обрушився весь світ, чи виручив когось в скрутну хвилину, нагодував чи одежину дав, чимсь допоміг і захистив людину, і вислухав та ще й поспівчував, чи дав напитись серед дня ясного, зігрів, можливо, у холодну ніч. Нам слово «дякую» не коштує нічого, але повірте, діло у щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає. Воно потрібне людям, бо живе. Воно душі торкається, мов ласка. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було. Подякуйте у цей день всім, кого ви любите, цінуєте, хто робить гарні справи і добрі вчинки. І не забувайте подякувати військовим, які боронять наші землі, які захищають Україну і нас з вами. Дякую за увагу!